Пневмопістолет для скоб виробника YATO вже є у магазині KonsolBud. Друзі, замовили отакі іграшки для тих, хто професійно вміє і любить гратися в будівництво. Різниця в чому? Даний пістолет б'є скобою від 6 до 16 мм, а цих два пістолета б'ють скобою від 16 до 40 мм. Але, мабуть, що різниця це тільки в комплектації. Значить, а в комплектацію входить сам пістолет. Потім, дивіться, тут є така ключики, різні насадочки, маселко для змащування, а також окуляри. Отакі штучки вже є у KonsolBud. Якщо потрібно, заїжджайте до нас. Місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, район Тяжилів, заїзд тільки зі сторони Тяжилова. А якщо хочете зателефонувати, проконсультуватися, переходьте на профіль, підписуйтеся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуйте, консультуйтеся та замовляйте. Кожного дня збільшуємо кількість товарних позицій.